Вітаю, ми маємо нового папу. І думаю, що для нас це добра причина сходити до церкви Риму католицької. І така є у нас тут поряд: у горінгу біля моря. Анунсіовобіс гаудіуманіум. Абебус Ти знаєш, Коли тут починався конклав і кардиналів закривали в Сикстинській капелі. Я, по-перше, згадала, що там була декілька років тому. А по-друге, зрозуміла, що є одне місце, в яке я тебе ще не водила, ви на каналі Бридсторії, а ми не в Римі, а в англійському Горінгу. Пішли, покажу тобі Сікстинську капелу. Не справжню, але єдину одобрену Ватиканом і благословенну копію. Якщо ви живете у Сасексі і навіть у Ворсінгу, і, мабуть, мільйон разів проїжджали повз цієї церкви, скоріше за все, що ви її ніколи не помічали. Ну що сказати? Цей ангар із хрестом на даху важко назвати шедевром. На відміну від Арундельського собору, де Норфолки розвернулися на повну. Тут у Горінгу на момент зведення першого дозволеного католицького собору місцеві лорди родина Шеллі вже давно обідніли і залишили свій родовий замок. Замаскована під сарай, і абсолютно не випадково, тому що 1777 рік це вже протестанти, католицькі церкви будувати було заборонено, тому й виглядали вони ось так дивно, як дійсно сарай.

And admired the painting, mm -hmm. as everybody does. When he came home and he walked into this church, he decided he looked at the ceiling and realised that it was a domed ceiling, which is normally on basilica churches. Mm -hmm. And he thought, well, I could reproduce Michelangelo's painting. It was brave. That's how he thought, and he did. That's what he says. So he had to get permission from the bishop. And he submitted a, a painting to the bishop, and the bishop approved. The Vatican were notified, they approved. They even sent him a large booklet of the pictures of this, uh, the chapel ceiling with accurate colouring painting mm -hmm. of pictures, photographs, which he used to use against each painting on the ceiling. Mm -hmm. And he started painting the ceiling in 1988. Фенішрінайтінайті файв єс художник працював сам, розписуючи стелю по вечорах і у вихідні дні у свій вільний час. Розпис було створено на дерев'яній склепінчатій поверхні, прикріпленій до даху церкви. Копії фресок написані акрилом. Ну і під час розпису, звичайно ж, мали статися чудеса. What But he was when he's painting the ceiling, uh -huh. he's actually reproducing as much as he can the method of which Michelangelo paints. Mm -hmm. That's difficult. It's rather, you know, like if you're an artist, you don't have the same yeah. skills, or that it doesn't come out. You mm -hmm. might paint the same picture, mm -hmm. but it doesn't quite look the right. But he's mm -hmm. got to get it right. Mm -hmm. So what he's doing, he's painting the scene with stress because he's trying to keep the bus jokes, he's trying mm -hmm. to get the images, and the yeah. paint everything right. One day. Months later, mm -hmm. in the afternoon, he was painting the ceiling uh -huh. when all at once it felt that the brush was moving on its own. Wow. What he meant by that was mm -hmm. that he'd now got into the complete style of Michelangelo's mm -hmm. painting skills, mm -hmm. and that made life easier. Mm -hmm. And he eventually completes the ceiling in a lot more comfort, I understand. That's quite, quite a thing to say. Most people think, well, he, Цікаво, no. але про цю копію нічого не знають ватиканські гіди. І навіть кажуть, що таке неможливо. Але погодьтесь, є? От і мені довелося їх просвітити з цього приводу. Здивування їх було викликане тим, що зйомка і копіювання шедевру захищена авторським правом, яким володіє навіть не сам Ватикан, а японська компанія Nippon TV, що у 80-х проводила реставрацію 500-літньої капели. Та тут служителі церкви трохи лукавлять. Заборона на фотографування у Сікстинській капелі за контрактом тривала лише три роки і закінчилась ще у 1997-му. До речі, стосувалася вона лише професійної зйомки. Але Ватикану так сподобалась ідея, що заборона для відвідувачів діє і донині, і стосується всіх видів фотокамер, бо спалах руйнує фрески. Хоча телефоном можна знімати і без спалаху. Ну, то таке. Так от, ось вам стеля. Правда, дві треті від оригінальної величини, але значно ближче до нас. Всього 10 метрів висоту, а не 20 як в Сікстинській капелі. Фотографуйтесь на здоров'я! Адресу церкви і посилання на їх сторінку залишимо в описі. Зараз якраз сезон. Групам, які їдуть великими автобусами, потрібно but we only open between April mm -hmm. and October okay, but during uh, winter times so if the winter times it's open but they don't get anybody like me or anybody else to discuss uh -huh. so you can come but you wouldn't open, have a story pardon. you will you, you can see but you wouldn't have a story. No, have no, a, mm -hmm. no, no, nobody would be given No, no. So it's just the, the numbers we give are far greater mm -hmm. than that, obviously, mm -hmm. because we're not recording them through the shop. Mm -hmm. So everybody comes in, the person in the shop is counting how many come in. Mm -hmm. I, I sometimes can, but if, if it's a coach, for example, mm -hmm. we sometimes get 60 or 80 or two coaches at once, so it gets packed, everybody. Mm -hmm. Other days we get three or four people, one I after see. the other. Mm -hmm. Some days only two or three. Mm -hmm. Depends on the weather, of course. Yeah. Um, but generally speaking, we're looking from 10,000 or up, upwards. So now you will have a bit more Ukrainians coming to you, we'll, at we'll, least locals will We will we'll welcome them, of course we will. Yes. Now, I mean, this church is so. It's, it, how can I say? It's very homely. Yeah. It's very warm. It, when you walk in, it sort of wraps itself around it. It's such yeah. a warm, friendly, appealing sort of church. Yeah. Plus, it's got the wonderful ceiling. And various other artists' effects mm -hmm. around it, all of which Gary Bevan, the painter, mm had -hmm. done on his own. Beваanс, крім того, що намалював стелю, ще й намалював тайну вечерю. Це ніби точно, але він додав свого власного шарму. Тут з'явилася Марія Магдалена, дитятко в когось на колінах і чудове волохате створіння. На мене так дивишся, ніби ти мене зараз з'їш. Ти ж мене не з'їш, чубака. Дивися, О, там от на тайній вечері теж такий чубака. Це, до речі, робота Белансу. Ми для вас познімали. Донейшн залишили. Свічку запалили. З вас, як завжди, подобайка, підписка і дзвіночок. Зустрінемось за тиждень.